А отак от виглядає вранці те місце, куди я приїхав вночі. Східноєвропейський університет національний імені Лесі Українки. Те ж саме місце, яке залишив вночі, показую вам вдень. Міський парк Лесі Українки. Величезний. Величезний. Погляньте на карті. На мапі, вибачте. Він агромезний. От тутечки є такий вказівничок, план карта, де можна роздивитися, що де знаходиться. І оце, власне, сам парк. Центральна алея. Вона довжелезна. Тож, вибачте, попереджаю, усією алеєю до самого краю йти не буду, весь парк обходити не буду, бо на це не вистачить ні часу, ні сил. Ще дуже багато, думаю, в Луцьку можна показати. Вранці співають пташки. Теж такий собі шматочок лісу серед міста. Дивіться, навіть урни тут прибирають, пересуваючись парком на отакому от моторолері. Я навіть не знаю, що це таке. Моторолер чи скутер. Але він отакий. Дядько їде і поїхав далі. Він електричний. Просто бомба. З центральної алеї вхід до дитячого майданчику такого. Дуже він здоровезний.
Думаю, якщо тут зібрати усіх дітей Луцька, вони дуже вдало тут помістяться. Дивіться, скільки усіляких розважальних об'єктів. Вони не дуже нові, але дуже чистенькі, дуже охайні, прибрані. Дивіться, тут фортеця. Там далі надувають батут. А воно, дивіться, яка красотень. Катер. Кафе Брігантіна. Стоїть на воді. Там вона така гребля своєрідна, далі теж вода. Не знаю, чи це річка, чи це ставок якийсь. Кафе Брігантіна. Шо ти, шо ти? От вам таке канатне містечко. Дивіться. Дерева стоять близько. Багато можна начіпляти на них. Діточкам цікаво. Дерев'яна кафуха там он всередині. Здоровезне містечко канатне. І, звичайно ж, у парку імені Лесі Українки пам'ятник Лесі Українці. Дивіться, люди добрі, що маємо. От така в парку конструкція. І що б ви думали, це? А це дезінфектор.
Бачили? Отак. Єдине місто, де у парку відпочинку є дезінфектор, це місто Луцьк. Поки що в топі України карантину. Реконструкція ось алейок, стелять плитку. В парку нормально йдуть роботи. Там щось прибирають, будують чергові кафухи. Зараз дійду до краю, там воно якісь сходи величезні. Якщо після тих сходинок ще отака довга алея, то я нею йти не буду. Дивіться, отакі ставочки. Дуже гарно. Дуже-дуже-дуже. У Луцьку дуже гарно. Я не знаю, чому це місто не в топі для мандрівників. Тут є відпочити де, є на що глянути. А то всі Львів, Львів. А у Львові злі менти. Зручні лавки із гербами, павучок. Є у парку і отакі ось стежки, асфальтовані, але вже розбиті. Спадщина радянського минулого. От вам стежечка така. Там далі вон якась будівля з дуже гарною баштою. Не знаю, що то таке. В обидва боки від центральної алеї така собі лісопаркова зона. Справжній рай для людей, які полюбляють ліс. Не зовсім хащі, як то в Ужгороді. Вистригають, щоб усякий людський непотріб не ховався по кущах там. Доглядають.
Але тут дуже гарно. Повітря таке чисте, що я, мабуть, таким повітрям тільки в дитинстві дихав. І не тому, що воно було чисте, а тому, що просто насолоджувався життям. Ось вона, ця довгоочікувана, я навіть не знаю, як це назвати. Якийсь вал такий. Ці сходи, зараз піднімуся ними. Подивимося, воно, бачите? Це парк, це не проїжджа частина. Але роблять такі алейки широчезні, щоб можна було використовувати транспорт для облаштування парку, щоб можна було підвозити там у різні кавфухи, якщо там якийсь заход відбувається. О, ух ти, ё-моё. Дивіться, тут річка. У, так це так отгорожено. Такий майданчик величезний, отгорожений від річки. Парк. Ким воно це покопано? Тут хтось живе. Дивіться, отак. Травичкою з росою вранішньою. Прямуємо до річки. Тут ось такі сходи. Річка не зовсім чиста, але не грязніше, думаю, ніж наша Саксагань. І це по факту міський пляж. Прибирається все. Хто знає, що це за пташка? Я таку в своєму житті бачу вперше. Здоровезна така. Схожа на голуба, але вроді не голуб. Ні, не голуб. Їсть шовковицю. Людей не полохається.
Ольо, орнітолог, що це за птиця? Така собі отсилочка з політичним підтекстом. Сподіваюсь, хоч в цьому він розбирається. От і все. Прямуємо до виходу разом з вами. Все, що я показую, я показую для вас. Не забувайте про це. Тому усе, що там положено у відео, коли кажуть там лайки, репости, дивіться по 10 раз і усе таке. Усім парком, звичайно, йти не буду. Вибачте, що не показую вам дуже часто свою пицяку, а що йду отак, як кажуть, з голосом за кадром. Весь парк показувати не буду, по сторонах, по обидва боки йти не буду, бо це жах, це треба тут 3 дні по ньому лазити. Тому на цьому слові до побачення. Усі оті штуки, що в переліку наприкінці відео, там, як я сказав, там репости, лайки, шмайки, підписки. Дуже вдячний буду. Це допоможе ще більше людей на свій бік залучити до нашої подорожі ще більше людей. Тому, бачите, отак. І ось знову ця таємнича пташка. Дуже хотілося б знати, що це за птиця така невідома. Дивіться, хто воно таке є. Втікла.